Запрошую до слова президента Всеукраїнської асоціації працівників професійно-технічної освіти пана Василя Головінова. Підготуватися Григорію Драгану.
Шановне високоповажне товариство, якщо коротко характеризувати, яким виявився поточний рік для профтехосвіти, то це рік випробувань і потрясінь. У вересні відбулося розширене засідання президії Всеукраїнської асоціації, на якому обговорювались підсумки роботи у минулому навчальному році та е, визначались напрями роботи на наступний рік, а також обговорювались проблеми створення нової системи професійної освіти та її законодавчого врегулювання. Учасники засідання констатували, що дії органів законодавчої та виконавчої влади, органів місцевого самоврядування в питаннях забезпечення функціонування закладів та установ системи профтехосвіти в нових умовах сьогодення були упродовж минулого, минулого року не завжди узгодженими, недостатньо виваженими та продуманими, незабезпеченими ресурсами, несвоєчасними і непослідовними, а також такими, що не сповна адекватно спрямовані на створення і розвиток нової сучасної системи професійної освіти, відродження економіки та зміцнення національної безпеки держави. Президія асоціації наголошує, що радикальні зміни у профтехосвіті запроваджувалися упродовж року не завжди з урахуванням думки профтехосвітян і органів влади на місцях. Заходи вживались неоперативно, без належного вивчення, організаційного та інформаційного супроводу і не призводили у багатьох випадках до усунення негативних наслідків прийняття у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року нового бюджетного законодавства в частині фінансування профтехосвіти. Не зайвим буде нагадати всім присутнім, перш за все урядовцям і тим, хто сьогодні ігнорує нашу громадськість, тобто Мінфін, і позицію вищого законодавчого органу держави стосовно такого реформування профтехосвіти. Два місяці тому Верховна Рада прийняла постанову, якою ухвалила рекомендації парламентських слухань з питань професійної освіти, де, зокрема, зазначено: фактична передача фінансування державних професійно-технічних навчальних закладів на місцеві бюджети без аналізу і думки фахівців спричинила системну кризу галузі. І далі, оголошуючи реформування профтехосвіти, органи виконавчої влади будують свою політику не на збереженні і удосконаленні позитивного досвіду, що відповідає запитам суспільства, не на виправленні недоліків окремих елементів системи підготовки кваліфікованих кадрів, а руйнують всю систему без виробленої стратегії, не спираючись на фундамент і напрацювання. Негативні наслідки помилкових рішень у запровадженні нової моделі фінансування профтехосвіти мають місце і зараз.
Продовжується ганебна практика затримки фінансового забезпечення навчальних закладів. За даними Міносвіти, на перше жовтня загальна заборгованість складала понад шістдесят п'ять мільйонів гривень. Дефіцит коштів до кінця шістнадцятого року – сімсот двадцять дев'ять мільйонів гривень. Особливо гостро ця проблема на початку жовтня постала у Одеській області, де двадцять три навчальних заклади мали заборгованість понад тридцять сім мільйонів гривень. У Тернопільській області, в якій сімнадцять навчальних закладів мали заборгованість майже п'ятнадцять мільйонів гривень, що спонукало профтехосвітян Тернопільщини вдатися до масових акцій протесту. Невирішеними, невирішеними при цьому залишаються питання управління системою профтехосвіти, невизначені повноваження та неврегульовані взаємовідносини органів виконавчої влади та місцевого самоврядування щодо забезпечення функціонування як системи профтехосвіти в цілому, так і кожного П Т Н З, у тому числі в питаннях фінансування, підпорядкування та відповідальності в умовах децентралізації, врегулювання майнових проблем тощо. За таких умов, аби остаточно не зруйнувати систему підготовки кваліфікованих робітників та фахівців у державі, має бути змінена державна політика щодо розбудови нової системи професійної освіти. Адекватно посилена увага на всіх рівнях влади до вирішення цього надзвичайно важливого завдання, розглядаючи при цьому професійну освіту насамперед як одну з найважливіших складових, що забезпечують відродження економіки держави та зміцнюють її національну безпеку. На цьому шляху важливим кроком мають стати затверджені сьомого вересня Верховною Радою рекомендації парламентських слухань з питань професійної освіти. Закликаємо всіх, перш за все урядовців, виконати їх. Цілком логічними, на наш погляд, вдаються також і пропозиції щодо профтехосвіти, які представлені в проєкті рекомендацій нинішніх парламентських слухань. Наша асоціація підтримує їх, перш за все в частині запровадження з першого січня дві тисячі сімнадцятого року моделі фінансування профтехосвіти шляхом субвенцій з державного бюджету обласним бюджетом і не нижче та бюджету міста Києва. Ми свідомі того, що реальний стан економіки держави та політична нестабільність не додають впевненості в тому, що прийдешній рік буде не безхмарним. Але ми маємо всі працювати на результат позитивний, до чого всіх і закликаємо. Дякую за увагу.